Мільйони доларів, розкладені на ліжку головлікарки Хмельницької МСЕК, а за ними і викриття десятків прокурорів на отриманні фейкової інвалідності, відкрили скриньку Пандори. Нещодавно обшуки пройшли і в Миколаївській обласній медико-соціальній експертній комісії. Хоча кількість кешу, знайденого у керівниці Миколаївської МСЕК Віри Бєлякової, значно менша за промислові масштаби її колеги, ми дізналися, що похизуватися їй теж є чим, особливо за час повномасштабної війни. Я журналістка Nikcenter Леся Борейко. Це блог у центрі уваги. Сьогодні поговоримо про сотні тисяч доларів поза деклараціями очільниці МСЕК та сотні тисяч гривень, які щороку з бюджету отримують 40-річні пенсіонери-силовики. Спойлер – отримують і все одно залишаються незадоволеними. Після обшуків, що пройшли у керівниці обласного центру медико-соціальної експертизи Миколаївської облради Віри Бєлякової, в СБУ повідомили, начебто її викрили на корупційних схемах для ухилянтів. Схоже, йдеться про оформлення фіктивної інвалідності самим військовозобов'язаним чи їхнім близьким родичам, що дозволяє отримати відстрочку від мобілізації. У посадовиці виявили більше 450 тисяч доларів та колекцію ювелірних виробів, заявили правоохоронці. А ще три незадекларовані квартири, записані на її сина Олексія Максименка. Ми з'ясували, що від початку повномасштабної війни Віра Бєлякова та її син, інтерн медичного вишу, почали активно вкладатися у житлову нерухомість в Одесі. Йдеться про квартири в затишних і недешевих новобудовах, ЖК 51 перлина у центрі Аркадії, житлових комплексах Альтаїр та Нагірний, а ще в елітному клубному будинку «Граф». Загальна вартість придбаної нерухомості може складати ще десь 330 тисяч доларів.
З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована.
Цікаво, що важливу роботу Віри Бєлякової під час війни вирішила відзначити Миколаївська ОВА. У серпні 22-го року адміністрація на чолі із Віталієм Кімом представила чиновницю до державної нагороди. Попри гучні обшуки, про які написали чи не всі національні медіа, правоохоронці не поспішають повідомити очільниці МСЕК про підозру. Чи може це бути пов'язано із наявністю у самих силовиків довідок про інвалідність? Nikcenter проаналізував всі декларації миколаївських правоохоронців, чиновників та суддів у пошуках осіб із інвалідністю. З'ясувалося, що лише від початку повномасштабної війни 633 декларанти почали отримувати пенсії. З'ясувати, чи йдеться саме про пенсії по інвалідності, у всіх згаданих посадовців нам не вдалося, адже, до прикладу, прокурори і поліцейські у досить молодому віці починають отримувати пенсії за вислугу років. Зокрема, пенсії декларують 47-річна керівниця Вознесенської окружної прокуратури Віта Денисенко, яка на перший погляд зовсім не схожа на пенсіонерку. Або ж 42-річний виконувач обов'язків прокурора області Денис Фальченко, який судився із пенсійним фондом за призначення йому пенсії за вислугу років. Начальник відділу забезпечення діяльності у сфері запобігання та протидії корупції Миколаївської обласної прокуратури Віталій Шевченко теж отримує пенсію. Торік її розмір склав 196 тисяч гривень.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Та встановити деяких прокурорів із інвалідністю нам все ж вдалося. Зокрема, із судового реєстру ми з'ясували, що інвалідність має прокурор Богдан Кравченко. До квітня 2023 року він очолював Миколаївську спеціалізовану прокуратуру у військовій та оборонній сфері Південного регіону. Саме ця прокуратура займається процесуальним керівництвом у справі про корупцію у Миколаївській обласній МСЕК. Колишньому військовому прокурору, судячи із реєстру, призначили пенсію у 2020 році, а вже у 2021-му він почав судитися із пенсійним фондом, вимагаючи перерахувати йому розмір пенсії та невідкладно виплатити всі кошти одним платежем. В матеріалах справи зазначається, що Богдан Кравченко отримує пенсію по інвалідності внаслідок захворювань, пов'язаних із захистом батьківщини. Лише за 22 рік Кравченко отримав із бюджету 314 тисяч гривень пенсії, більше ніж 26 тисяч гривень на місяць. Це на додачу до річної зарплати у 1 300 000. Ми спробували з'ясувати, як військовий прокурор отримав інвалідність, захищаючи батьківщину. Можливо, він брав участь у бойових діях? Поговорити із самим Богданом Кравченком нам не вдалося. Натомість Nikcenter надіслав запит до спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону із проханням повідомити, чи брав участь прокурор у бойових діях. Там на наш запит відповіли, що Кравченко Богдан Іванович під час перебування у трудових відносинах з прокуратурою мав статус учасника бойових дій. Його він отримав за рішенням комісії самої Генеральної прокуратури у 2015 році. Та чи брав прокурор безпосередню участь у бойових діях, журналістам не повідомили. Розмір пенсії прокурорів і їхнє невдоволення сумами, які їм нараховує пенсійний фонд, особливо вражає, якщо порівняти їх із пенсіями учасників бойових дій, які захищали Україну від російської навали на фронті. Військовослужбовець із Миколаївщини Олександр Коваленко теж отримав другу групу інвалідності. Із початком повномасштабної війни він добровільно став на захист України і в складі 36-ї бригади морської піхоти обороняв Маріуполь. Саме там Олександр отримав важке мінно-вибухове поранення. 5 квітня російський снаряд переламав йому тазостегнову кістку. А за тиждень військовий потрапив у російський полон, де пробув більше 7 місяців. Про належну медичну допомогу у неволі не йшлося. На першому фото після повернення із полону Олександр із милицею. Військовому провели складну операцію і більше року він жив із металевим апаратом у нозі.
Протягом цього часу Олександру нараховували пенсію по інвалідності у розмірі 9 тисяч гривень щомісяця, у 3 рази меншу за пенсію військового прокурора. За нашими підрахунками, лише за 22-23 роки на пенсії миколаївським чиновникам, депутатам, силовикам і суддям із бюджету витратили майже 93,5 мільйони гривень. Більшість із цих пенсіонерів продовжують працювати та отримувати зарплати, переважно теж із бюджету. Скандал із фейковими інвалідностями та пенсіями правоохоронців призвів до відставки генерального прокурора та перевірки законності таких прокурорських довідок. А керівник Харківської обласної прокуратури встиг заявити, що отримані пенсії його підлеглі витрачають на потреби армії. Перевірити, чи дійсно це так і чи роблять те саме миколаївські правоохоронці, ми, на жаль, не можемо. І хоч серед наших глядачів-прокурорів, скоріш за все, небагато, звертаємось до вас із проханням задонатити на дрони для 123-ї бригади, яка воює під Вугледаром. Військовим для виконання бойових завдань дуже потрібні розвідувальні безпілотники. Як би інколи не обурювала несправедливість, важливо не припиняти підтримувати наше військо. В коментарях діліться своєю думкою про те, чи варто державі переглянути порядок нарахування пенсій силовикам. А ще підписуйтесь на Nikcenter, щоб не пропускати нові випуски. Бережіть себе!